У ході чергового особистого прийому громадяни мали нагоду поспілкуватися з заступником міського голови Іваном Прокопцем. В основному містяни завітали, аби озвучити житлово-побутові проблеми. Першою скаржилась громадянка Шмигарьова, мовляв, на виділеній їй земельній ділянці, що у мікрорайоні Лезнева, є два комплекти документів. Виявляється, ця ділянка належить і хмельничанці Поплавській. Їй в свій час Хмельницька районна адміністрація видала акт на користування цією ділянкою. Земля довго пустувала, не оброблялася Поплавською, тому кооператив «Райдуга» передав її у власність Шмигарьовій. Спір тягнеться вже не один рік, і обидві власниці відстоюють своє право на володіння ділянкою. Іван Прокопець зазначив, що питання досить складне, та пообіцяв детально розібратися. Подружжя Сільченко звернулись до заступника міського голови з приводу отримання права власності на добудову за адресою провулок Йосипа Лапушкіна, 15. Аби його отримати, необхідно присвоїти адресу цій добудові. Іван Прокопець порадив вирішувати питання в судовому порядку.
Рішенням суду треба розділити, виділити вашу частину. Ви що там написали в рішенні?
Это я пока черновик написал, не зашел вот.
Та нащо вам, ви не так пишіть його. Ви зайдіть напроти міськвиконкому по Гагаріна 3, провулок Пушкіна. Там є юридична безкоштовна допомога. І вони вам напишуть правильно, грамотно.
Пушкина.
Галина Ломакіна просила облаштувати ще одну зупинку громадського транспорту у дальній частині мікрорайону Дубове. А ще скаржилась на самовільне захоплення частини загальної дороги мешканкою одного із кооперативів мікрорайону.
Взяла, замурувала стіну, проходу немає, і все.
Через свій товариство вона не пускає вас ходити.
Да. А там повинна бути проїжджа часть. А вона прихватила землю, там ворота були, коли зразу дачі давали. Там повинна бути проїжджа часть на наші дачі. Ми не маємо кудою попасти на дачі.
Хмельничани, які проживають в будинку на вулиці Перемоги, 12, просили облаштувати дитячий майданчик та встановити огорожу в дворі будинку, аби водії не паркували там автомобілі. По завершенню прийому громадян Іван Прокопець на місці розбирався в даній проблемі. В свою чергу начальник ЖЕКу номер 6 Володимир Головко запевнив, що в робочому плані є облаштування дитячого майданчику, гроші виділені, приступлять до роботи в порядку черги. Наголосив про заборгованість мешканців будинку за квартплату в розмірі 45 тисяч гривень. Всі питання були заслухані та детально роз'яснені Іваном Прокопцем, а також запротокольовані для подальшого їх вирішення.